Вітаю вас! Я Безпалий Євгеній, технічний проджект-менеджер компанії Choice31. Тема, яку ми сьогодні розглянемо, як протистояти базовим загрозам в інтернеті. Що саме? Це спам, комп'ютерні віруси та витік паролів. Ми дізнаємося, що це таке та як з цим боротися або протистояти. Почнемо. Почнемо з того, що розберемося, що таке спам. Спам – це небажані повідомлення, які надсилаються в інтернеті. На мою думку, ми всі стикалися зі спамом у своєму житті. Він може бути як в електронному вигляді, так і у фізичному. Наприклад, в електронному вигляді ви могли стикатися зі спамом як непрохані листи від якихось сайтів, реклама, там, казино і тому подібне. А також спам дуже часто є в соціальних мережах. Спам можна побачити як в особистих повідомленнях, так і у стрічці повідомлень або у коментарях під постами. Як же йому запобігти? Щоб запобігти отриманню спаму, є кілька кроків. Не давати свою електронну адресу або особисті дані невідомим людям і не вказувати на підозрілих сайтах. Коли ви вказуєте на якихось веб-сервісах свою пошту, майже завжди є автоматичний ланцюжок повідомлень. І якщо це сайти, які використовують багато реклами на своєму ресурсі і так далі, дуже велика вірогідність, що ваші дані будуть передані якимось третім особам. І після цього ми на вказаний електронний адрес будемо отримувати листи з рекламою або, що найгірше, з якимось файлами, які містять віруси і так далі, про які ми поговоримо пізніше. Не відкривайте поштові листи або повідомлення від незнайомців або відправників, якими ви не довіряєте. В першу чергу це стосується тих листів, які потрапили вам на електронній пошті до папки «Спам». Якщо повідомлення вже є у папці «Спам» і ви не розумієте, що це за відправник, декілька разів подумайте, чи варто вам відкривати цей лист. А особливо, якщо там є якісь посилання на сайти, де ви маєте залишати інформацію про себе, або ж файл. В мене в особистому житті стикався з таким, що після скачування файлу З повідомлення в спамі мій комп'ютер почав архівуватися, і для його розблокування зловмисники потребували гроші за пароль. І як показує практика, що після навіть сплати вам пароль не віддадуть, оскільки зрозуміють, що у вас є кошти. Я на це не пішов і просто втратив усі дані на моєму пристрої. Як же цьому запобігти? Використовувати фільтри для блокування спаму в своїй електронній пошті або на соціальних мережах. Наприклад, в електронній пошті можна налаштувати рівень захисту від спаму. За замовчуванням він низький. Чим більший пріоритет ви ставите на фільтрацію листів, тим більша вірогідність, що необхідні вам листи будуть також спрямовуватися до спаму. Тому, якщо ви підвищуєте рівень захисту електронної пошти, вам необхідно більш циклічно перевіряти папку спам для того, щоб знайти ті листи, які все ж таки ви були повинні отримати. У соціальних мережах також є можливість налаштування приватності, і завдяки цьому, наприклад, вам не зможуть писати контакти, які не є у ваших підписниках або у друзях і тому подібне. Використовуйте ці фільтри також. Що таке віруси? Це програми, які можуть завдати шкоди вашому комп'ютеру або приватній інформації на вашому пристрої. Як я й раніше казав, я в своєму житті з вірусами стикався, дуже неприємна річ. І в когось з родичів, наприклад, були якісь курйозні ситуації з вірусами на пристроях. Дізнаємося про них більше. Як же запобігти появленню вірусів? Ми розглянемо декілька способів, якими віруси можуть потрапити на ваш комп'ютер, а також способи захисту від них. По-перше, не завантажувати програми з ненадійних джерел або не натискати на підозрілі посилання. Це стосується як і сайтів, так і соціальних мереж. Оновлюйте свою антивірусну програму і регулярно скануйте свій комп'ютер на наявність вірусів. На цьому пункті хочу зупинитися трохи детальніше, оскільки хочу більше пояснити, для чого потрібне оновлення як антивірусної програми, так і оновлення операційної системи. Неважливо, це стосується комп'ютерів, планшетів, телефонів і так далі, повністю усіх пристроїв. Під час оновлення завантажуються нові системи безпеки від нових вірусів, Покращуються вже існуючі системи, і також виправляються помилки, які вже були у попередніх версіях. Тому дуже важливо оновлювати повністю усі програми. Це стосується не тільки антивірусних програм і операційного обладнання, але й також повністю всіх додатків на ваших пристроях. Також хочу додати, що антивірусну програму можна налаштувати на циклічну перевірку, наприклад, що ваш пристрій буде скануватися у заданий час раз на тиждень. І останній пункт: уникайте підключення до ненадійних Wi-Fi мереж та не відвідуйте сумнівні веб-сайти. Не всі знають про те, що Wi-Fi мережі можуть бути небезпечні. При підключенні до Wi-Fi мережі, якщо їх налаштовували шахраї, всі дії, які ви будете робити з свого пристрою, а особисто це стосується персональних даних, тобто від логіну, паролів і робочі переписки, в яких може бути також конфіденційна інформація, зловмисники через таку мережу зможуть отримувати ці дані. Щодо відвідування сумнівних вебсайтів, тут мається на увазі, що якщо веб-сайт також був створений шахраями, той логін і пароль, який ви вкажете, по-перше, може бути підтверджений спам-атакам, про які ми вже всі знаємо, і це не завжди трапляється одразу, тобто ви можете залишити пароль, а через місяць вам у спам або в папку вхідні якась промоакція вам надійде з пропозицією, що ви там виграли мільйон, і багато таких листів містять заражені файли, які встановлюються. Щодо відвідування сумнівних вебсайтів, що мається на увазі? Ви, коли залишаєте дані, може бути два варіанти дій зловмисників. Ваша електронна адреса, яку ви вказали, може підвергатися спам-атакам, тобто ваші дані будуть передані третім особам. Або ж зловмисники можуть через деякий час направити вам або декілька разів спробувати направити вам листи з різною тематикою, де будуть заражені файли, які при встановленні будуть зашифровувати ваш пристрій, і для його розблокування потрібно буде там ключ-пароль, який вони вам будуть намагатися продати. Також можливий варіант, що ви вказали свої дані, які ви використовуєте на багатьох ресурсах, наприклад, там банкінг, особиста пошта, тобто у вас електронна пошта і пароль, який ви вказали на цьому сервісі сумнівному, буде співпадати. Тобто зловмисник зможе спробувати увійти до вашої електронної пошти, а також і інші сервіси, якими ви, можливо, користуєтесь. Якщо там на цьому вебсайті буде особистий кабінет, де ви будете заповнювати номер телефону, також дуже часто є на сайтах для відновлення доступу секретні питання та відповіді. Частіше за все люди обирають формат таких питань і відповідей усюди. І тоді доступ до ваших сервісів, таких як пошта і так далі, дуже легко буде також отримувати. Перейдемо далі. Що таке витік паролів? Витік паролів – це коли хтось інший отримує доступ до вашого паролю і може використовувати його для доступу до вашої особистої інформації. Ми про це вже почали говорити у попередніх темах. Але щоб управляти своїми обліковими записами та захистити свої паролі, ось кілька простих порад. По-перше, не використовуйте легкі паролі. Дуже важливий пункт – не використовувати паролі, які містять лише цифри або лише слова, тим більше, коли це якесь одноманітне слово або набір цифр. Дуже важливо використовувати складні паролі, які містять і цифри, і великі малі літери, а також спецсимволи. І це все краще перемішувати. Тобто, щоб у вас не було там ім'я, прізвища з великої маленької літери на латиниці і потім ваш рік народження. Бо це дуже легкий пароль і зловмисники доволі легко їх зламують. Також є сервіси, наприклад, під час реєстрації у Google, Google пропонує складний пароль, ви можете його зберегти. І моя порада, що ви можете створити власний складний пароль один і під різні соціальні мережі і так далі. Використовувати також, створювати різні, генерувати паролі, але зберігати їх на своєму якомусь обліковому записі, до якого ви впевнені, що матимете доступ, тому що там дуже надійний пароль. І далі поговоримо про двофакторну аутентифікацію. Для цього доступу також треба буде його підключити. Другий пункт – не використовувати один і той самий пароль для всіх своїх облікових записів. Якщо хтось дізнається про один пароль, він зможе отримати доступ до всіх ваших облікових записів.
Тому для кожного облікового запису краще мати хоча б свій пароль, а краще й декілька електронних пошт, щоб можна було, втративши одну, не втратити повністю доступ до усіх ваших сервісів, соціальних мереж і так далі. Особливо це стосується роботи. Розгляньте використання двофакторної аутентифікації. Це означає, що окрім паролів ви також будете підтверджувати доступ до особистого облікового запису за допомогою SMS або паролей від спеціальних додатків. Такі додатки є в Microsoft і Google, вони безкоштовні, їх не дуже важко встановлювати, і коли в сервісу є можливість встановити двофакторну аутентифікацію, там є завжди інструкція, як це зробити. Я сам таким користуюся і дуже раджу вам, оскільки це дуже захищає ваші облікові дані. І так, підсумки та домашнє завдання. Що ми сьогодні дізналися? По-перше, це спам. Як від нього захищатися? Це налаштування приватності в соціальних мережах та в електронній пошті. І те, що необхідно декілька разів подумати, перш ніж відкривати повідомлення, переходити на сайти з цих повідомлень, а тим паче завантажувати файли. Що таке віруси та як ним протидіяти? Для протидії ним вам необхідно завжди оновлювати ваше програмне забезпечення пристрої, мати на ньому антивірус, який необхідно оновлювати, та налаштувати циклічну перевірку вашого пристрою, не користуватися сумнівними сайтами і не завантажувати програмне забезпечення з таких сайтів. По-третє, це захист облікових даних, тобто ваш доступ до них, створення паролів та двофакторної аутентифікації. Також хочу нагадати вам про необхідність встановлення паролів на ваших пристроях, таких як комп'ютери, лептопи, планшети, мобільні телефони. Ви можете бути в кафе, відійти від ваших пристроїв, не заблокувати їх, і хтось може дізнатися якусь важливу інформацію. Тим більше це стосується мобільних гаджетів, в яких є доступ до вашої пошти одразу, до ваших банківських рахунків і так далі. Встановлюйте завжди важкий пароль. Це займає для входу там 1-2 секунди, оскільки вже механічна у вас пам'ять буде працювати для його введення. І якщо ви втратите пристрій, у вас буде більше часу для того, щоб його знайти, і при цьому не втратити дані, якщо цей пристрій потрапив до зловмисників.
Що вам необхідно зробити? Встановити паролі на ваших гаджетах, поміняти ваш пароль, якщо він був легкий, на складний, тобто з урахуванням великих та малих літер, цифр та символів на ваших соціальних мережах та на електронній пошті. Також це стосується робочих усіх сервісів. Пильнуйте паролі і циклічно змінюйте. Краще міняти їх раз хоча б на 3 місяці, і тоді ви будете розуміти, що ваші облікові записи, ваші дані, ваша конфіденційність під надійним захистом.
Premiumbeat.com.
Усього найкращого вам та не потрапляйте у неприємності з шахраями. До побачення!